Д Н К майбутньої України – так називатиметься спільна картина художників, котрі творили під час революції. На полотні завбільшки двісті на сто шістдесят сантиметрів автори хочуть відтворити свої мрії про майбутнє країни. Вірять, що здатні змінити державу і закодувати майбутні перемогу і добробут. Які символи вписували у творчу Д Н К держави, розкаже Юлія Дуб.
Так, київські художники, які творили під час Революції Гідності, починають малювати спільне полотно. На ньому хочуть зобразити свої мрії про майбутнє України.
Чому полотне у нас одне на всіх? Тому що насправді ми одне від одного залежимо. Не може бути майбутнє однієї конкретної людини без всього загалу. То сьогодні ми пошукаємо взаємодію на одному аркуші двохметровому, а завтра ми знайдемо цю взаємодію в усій нашій країні.
Щоб налаштуватися, митці намагаються відтворити в пам'яті спогади, де почувалися переможцями, і запам'ятати ці образи.
Себе увидеть его, рассмотреть на внутреннем экране для себя самих.
Далі образи лягають на полотно.
Мені хочеться намалювати, власне, золотий берег, пісок, синє, синє наше чисте море, небо, воно так і символізує, наче вже і прапор складається. Тобто я спеціально не приєднуюся до тих символів, воно так само.
Символ лошадей у моєму майбутньому ескізі будуть це сила, сила духу, розум і воля, і прагнення до того, щоб своє бажання творити у життя.
Олександра Козловська згадала картини, які малювала під час Революції Гідності на вулиці Грушевського.
Стоїть, горить автобус Богдана, всі люди стоять навколо його, дивляться. І ось те, що я відчула, коли я робила цю роботу, воно просто притягнуло такі емоції, що змусило мене далі працювати.
Один з ініціаторів проекту Ігор Левік каже, картину Д Н К майбутнього України планують виставити на благодійний аукціон. Гроші від продажу підуть пораненим на Донбасі.
Я не знаю, чим це закінчиться, але, але, але який буде результат, як кажуть, але то, що це зробить дуже гарну роботу, то, що зробить наш світ краще, це сто процентів.
Як виглядатиме на полотні спільна мрія про майбутнє України, можна буде побачити двадцять першого лютого в музеї Майдану. Юлія Дуб, Юрій Анісімов, Перший національний.